Слухайте та читайте книжки українською. Це єдина можливість осягнути свою ідентичність.
Зла колючка і добра троянда. Була собі оселя, в якій жила вдова з дочкою. Мати була нікчемна, дочка ще гірша. Всі люди за десять верстов навколо ненавиділи і уникали їх. По сусідству у бідній хатині жив своєю працею моторний чоловік. Це був дроворуб. Одного ранку, під час бурі, дерево в лісі упало і роздушило його. Бідний дроворуб залишив після себе дочку, яка, оплакавши свого батька, опинилась у такій скруті, що змушена була піти служницею до злої вдови, яка доводилась їй тіткою і яка жила з своєю пихатою дочкою, двоюрідною сестрою бідної дівчини. Вона не брала ніякої плати, а робила в неї за хліб і воду. «За це я й буду вам служити», – казала дівчина. Домовилися. Першого дня все було добре. І бідна Троянда, як називали сироту, присяглася на молитовнику свого батька, що ніколи не покине, що б не трапилось родичів, які врятували її від злиднів. Та на другий день вона вже зазнала лиха. Мати й дочка одразу відчули до неї таку неприязнь, що її доля, незважаючи на доброту дівчини, здавалась їй нестерпною. Спитаєте, чом її так не злюбили? Зла колючка, дочка господині, була, як це свідчило її прозвище, жорстока і зла. І це так ясно відбивалось на її обличчі, що хоч воно було вродливе, всі мали огиду до неї. У доброї троянди, навпаки, було ангельське обличчя, на якому відбивалась сердечна доброта дівчини, і коли вона бувала вдома, то люди, замість того, щоб іти далі, спинялись перед дверима, погомоніти з нею або всміхнутися їй, чи просто сказати кілька добрих слів.
Мати й дочка дуже заздрили, коли хтось звертав увагу на Троянду, і вони поклали собі помститися їй. Нещасна добра Троянда весь час багато працювала. Вона справляла всю роботу в хаті, тоді як зла колючка тільки цікавилась прикрасами і завжди гуляла без роботи. Добра Троянда працювала від щирого серця, страждала і терпіла суворе поводження з нею жорстокої тітки і всі несправедливі образи злої колючки, не нарікаючи і не скаржачись. Незважаючи на все, вона любила свою тітку і двоюрідну сестру. Адже це було все, що залишилося від її батька. І вона багато б чого віддала, щоб її любили так само. Іноді вона сумними ночами мріяла про те, яке б це було чудове життя, якби всі щиро любилися в цій оселі і якби це почуття було взаємне. Вельми сподіваючись на майбутнє, почуваючи себе самотньою нині, вона зогрівала своє тривожне серце невизнаним прихильним почуттям, яке весь час жевріло і ніколи не вгасало. Час минав, та взаємини й далі не кращали. Навпаки, з дня на день її тітка й двоюрідна сестра ставали ще лютішими. Вони одверто шукали способу, як її зовсім згубити. Вони її били, вони її мучили голодом. Та добра Троянда не скаржилась. Вона намагалася розчулити їх. Дівчина залишалась такою, як була, тільки більше розквітла. І хоч журилася, та ставала все кращою. Одного холодного ранку, це було саме серед зими, зла колючка забажала дістати фіалок. «Піди, добра трояндо, — сказала вона, — принеси букет лісових фіалок. Я хочу ці маленькі і ніжні квіти заткнути за пояс. Хочу прикрасити ними волосся, хочу дихати їхніми пахощами».
О Боже! І скажеш таке, люба сестро? Я ніколи не чула, щоб фіалки розпускались під снігом, відповіла бідна Троянда. Ти смієш мені суперечити, коли я наказую, гидка тварюко, закричала зла колючка. Та якщо ти не підеш зараз у ліс, і якщо ти не принесеш мені фіалок, я поб'ю тебе до смерті. Поки зла колючка погрожувала добрій троянді, тітка, схопивши її за плечі, виштовхала дівчину з хати і зачинила за нею двері. Плачучи гіркими сльозами, добра троянда пішла в ліс. Густий сніг вкривав землю. На ньому не було видно ніякого сліду людського. Бідна дівчина довго блукала в лісі. Вона відчула голод і холод, свою самотність і своє нещастя, і вже не раз хотіла краще спочити навіки в могилі, аніж гірко мучитись у світі. Аж ось вона помітила, що вдалині засяяв вогник. Дівчина пішла навпрошки до світла і вибралась на верхів'я високої гори. Вона побачила там величне і дивне видиво. На верхів'ї палало велике багаття, а навколо того вогню сиділи в колі на дванадцяти величезних каменях дванадцять велетнів. Троє з-поміж них були дуже старі, з довгими сивими бородами, троє інших трохи молодші, ще троє у зрілих літах. І нарешті останні троє були молоді квітучі. Усі вони мовчали і дивилися в задумі на сяючий вогонь. Це були дванадцять місяців року. Крижаний місяць сидів на чолі всіх. Його чуб і борода були білі, як сніг. У руках він тримав скіпетр.
Спочатку добра троянда, яка ніколи не чула, щоб місяці могли бути живими істотами, була дуже здивована тим, що побачила. Та вона набралася духу і, підійшовши ближче, тихенько і жалісно сказала: «Люди добрі, дозвольте мені трохи погрітися біля вашого вогню. Я заклякла від холоду». Січень дружньо кивнув головою і запросив її погрітися. «Як ти опинилась тут, дівчино?» – спитав він. «І що ти шукаєш?» «Я шукаю фіалок», – відповіла добра троянда. «Ще не час шукати фіалок», – сказав січень. «Всюди лютує зима, скрізь повно снігу». «Я сама знаю це», – сумно відповіла добра троянда. «Та моя тітка і двоюрідна сестра наказали мені принести фіалок. Якщо я їм не принесу, то вони мене уб'ють. Люди добрі, я вас благаю, я вас прошу сказати мені, якщо ви знаєте, чи не зможу я де-небудь знайти кілька квіточок фіалок». Тоді Крижаний підвівся, підійшов до наймолодшого з місяців, до Тепловія, дав йому свій скіпетр і сказав: «Брате Березень, займи чільне місце». Березень сів на чолі всіх і легенько махнув скіпетром. Ту ж мить швидше й тепліше затанцювало полум'я, почав танути сніг, на вітах з'явилися бруньки, під деревами зазеленіла трава й кущі, стеблинки квітів потяглися вгору. І ось прийшла весна і пройняла пахощами повітря. Серед кущів розпустилися фіалки. Їх було так багато, так багато, наче якась невидима рука прослала синій килим. «Швидше, добра трояндо, швидше, – сказав Березень, – швидше, моя люба дитино, поспішай нарвати собі букет». Добра троянда, серцем сповненим радістю, нарвала великий букет, щиро подякувала дванадцяти місяцям, що всміхалися їй, і поспішила додому.
Як же здивувалися жорстока тітка і зла колючка. Яка була для них це несподіванка, коли добра троянда з'явилася з букетом фіалок. Коли вона ввійшла, який ніжний запах розлився по всій хаті. Де ти знайшла ці фіалки? Гнівно спитала зла колючка. На високій горі, де їх росте безліч. Зла колючка взяла квіти, заткнула їх за пояс, прикрасила ними волосся, подихала їхніми пахощами і піднесла букет своїй матері, щоб та теж понюхала і ні разу не сказала своїй сестрі, чи не хочеш і ти понюхати. Через деякий час, коли настали ще жорстокіші морози, злій колючці закортіло суниць, і вона послала добру троянду дістати їх, а її мати підтримала цей нерозсудливий наказ. Добра троянда одразу пішла до дванадцяти місяців, де її знову зустріли вельми прихильно. І вона повіла там про свої нові труднощі і горе. Дізнавшись про це, крижаний місяць, що тримав у руці скіпетр, встав і, підійшовши до наймолодшого і найкрасивішого місяця, що був навпроти, передав йому скіпетр і сказав: «Брате червень променистий, займи чільне місце». Прекрасний червень сів на чолі всіх і махнув скіпетром. Ту ж мить спалахнув палкий вогонь. Негайно розтав сніг, земля вкрилася зеленою травою, дерева прибрались листям, пташки почали щебетати й співати, тисячі квіток запахли в лісі. Настало квітуче і радісне літо. В траві з'явились маленькі білі зірочки. Згодом перед очима доброї троянди ці білі зірочки перетворилися на кругленькі ягідки суниці, яка достигла миттю. Не встигла добра троянда навіть скрикнути від здивування, як суниці всіяли квітучу землю з усіх боків.
Дівчина нарвала їх для своєї сестри чимало. Добра троянда щиро дякувала славним і благородним друзям і протягом усієї дороги, як тільки покинула їх, вмивалася слізьми при згадці про них. Зла колючка та її мати були дуже здивовані, побачивши суниці. «Де ти їх знайшла?» – спитали вони сердито. «На високій горі, де їх росте багато», – відповіла добра троянда. Зла колючка їла суниці, давала своїй матері, та ні разу не сказала своїй двоюрідній сестрі: «Попробуй, сестрице». Минуло ще кілька днів, і злій колючці на цей раз забажалося поїсти червоних яблук. Підтримана своєю матір'ю, вона наказала добрій троянді піти і дістати бажаних яблук. Добра троянда ледве пройшла дорогу, занесену крижаним снігом, поки досягла верхів'я гори. І щиро зраділа, побачивши дорогих друзів, і повіла їм про своє горе. Крижаний підвівся і передав свій скіпетр місяцеві ряснолистому. «Брате, вересень ряснолистий, займи чільне місце». Ряснолистий сів на чільне місце і взяв скіпетр. І от вогонь запалав яскравіше, покірний сніг швидко зник, і ту ж мить природа прибрала сумного осіннього вигляду. Квіти почали опадати, свіжий пронизливий вітер гнув їх на бік, прив'ялі і зовсім свіжі. Добра троянда цього разу не бачила барвистих квіток. Зате знайшла вона яблуню, віти якої гнулись від соковитих плодів. «Швидше, добра трояндо, швидше, – сказав їй ряснолистий, – поспішай натрусити яблук». Добра троянда потрясла гілку, і на мох упало прекрасне червонобоке яблуко. Вона потрусила ще, і впало друге яблуко, ще більше і важче.
Добра троянда взяла яблука і поспішила додому, благословляючи своїх друзів, чия щира приязнь допомогла в її нещасті. Дівчина принесла додому яблука. Здивована зла колючка не могла приховати своєї злої досади, а її мати навіть руками сплеснула від люті. «Де ти нарвала цих яблук?» – спитала зла колючка і кинула на неї суворий погляд. На високій горі, де вони так рясно виснуть на гілках чудової яблуні. І кожна з них згинається, мов гнучкий очерет, відповіла добра троянда. Чому ж ти принесла тільки двоє яблук? Закричала зла колючка. Я певна, що інші ти з'їла по дорозі. Люба сестро, я навіть їх не покуштувала, відповіла добра троянда. Я потрусила яблуню, і впало одно яблуко. Я потрусила ще, і впало друге яблуко. Я боялася бути нескромною, вимагаючи більше, ніж можна. Щоб ти здохла, дурепо, сказала зла колючка і замахнулася, щоб ударити двоюрідну сестру. Бідна дівчина залилась слізьми і кинулась у свій куток, щоб затамувати біль. Зла колючка вкусила яблуко, і воно здалося їй чудовим. Вона з'їла його і сказала матері: «Мамо, дай мені кожух. Я сама піду в ліс. Я не хочу посилати туди ж це противне дівчисько. Вона ще пожере всі кращі яблука. Я сама піду туди. Я заберу всі яблука, і ми тоді посмакуємо досхочу». Кажучи це, вона накинула кожух на плечі, загорнулася поверх нього у велику шалю і вийшла з хати. Сніг густо вкрив землю, і вона довго блукала, поки, побачивши нарешті вогонь, який показував їй дорогу з темного лісу, зійшла на верхів'я гори і помітила там дванадцять місяців, що сиділи в колі на своїх звичайних місцях.
Незважаючи ні на що, наче та хатня кішечка, зла колючка наблизилась до вогню і, не поздоровкавшись, і не спитавши дозволу, зухвало підійшла погріти руки біля вогню. Що шукаєш ти тут? Чого ти прийшла в нашу оселю? Суворо спитав Крижаний. Навіщо тобі знати, куди я йду, стара потворо? Грубо відповіла зла колючка. Потім вона пішла до лісу. Крижаний нахмурив брови і підняв свій скіпетр. Ту ж мить вогонь пригас, тепло зменшилось, полум'я зникло, небо затьмарилось, почав падати такий лапатий сніг, що, незважаючи на лютий холод, можна було подумати, що з неба падають хмари пуху. А в лісі подув суворий і різкий вітер. Пихата зла колючка нічого не бачила перед собою. Вона щокроку вгрузала в сніг все глибший і глибший. Вона проклинала добру троянду, обвинувачувала свою матір, що їй дозволила піти. Вона дорікала природі за її жорстокість. Помалу її литки заніміли, а ноги замерзли. Тим часом її мати нетерпляче виглядала у вікно. Не раз вона бігла до дверей, уважно прислухалася. Та минали години, а зла колючка не верталася. Яблука спокусили її своїм приємним смаком, сказала сама собі мати. Дочка, мабуть, надто їх з'їла. Вона набрала їх так багато, що згинається під ними, проте не може й покинути їх. Треба глянути на власні очі, що там таке. І мерщій бігти їй на поміч. Вона одягла кожух, велику хустку і побігла шукати дочку. Холод був страшенний, нестерпний, але думки, що пойняли її, були ще страшніші. Вона бігла супроти північного вітру, але її терзав і гіркий біль відчаю, і гострий напад запізнілого каяття. А час минав і минав. Добра троянда приготувала обід, прибрала в хаті, та тітка й сестра не поверталися.
Що з ними могло статися? Думала добра троянда і сіла схвильована за прядку, щоб швидше минав час. Аж ось кінчився великий кужіль вовни. Вже й вечір, та вони не повертаються. Боже мій, що з ними скоїлося? Сама собі сказала добра троянда, побачивши, що настає ніч. Вона подивилася з тривогою у вікно. Небо іскрилось блискучими зірками. Земля блищала сніжними самоцвітами. Та як вона не вдивлялась у далечінь, не бачила там нічого. Пора, сказала вона, піду назустріч їм, хай сама загину, а врятую їх. Але вийти не було змоги. Тітка, як ішла, замкнула двері. Добра троянда майже цілу ніч молилася, оплакуючи тих, що завдали їй стільки страждань. Благала Бога простити їм. Світанок застав її на колінах, сонною, але зі складеними в благанні руками. Зійшло сонце, а вона ще молилася. Настав день, та вона чекала марно. Настав ще один день, та вона чекала знову марно. Що не день, то й марно. Адже обидві її лиходійки померли в дорозі, засипані сніговими заметами в глибині лісу біля голої яблуні. Що було б з доброю трояндою, замкненою в хаті, коли в неї не стало харчів, якби її брат, що був в армії, і, як їй здавалось, загинув в бою, не вернувся в село, щоб зажить там у щасті. Йому показали оселю доброї троянди, яку негайно ж визволили. Яким чудовим їй здалося чисте повітря. Її брат привів з собою товариша, доброго робітника і гарного парубка, що й став чоловіком доброї троянди.